Ну і, шановні друзі, вітаю вас ще і на Лізі Героїв. В нас вже за 12 ночі. І це гра Імперія Пазлів, я Lana Moon, і ми розпочинаємо другий день, котрий я в день не встигла відбити. Билася я перший веселкою, ось такою ж, як оборона. Чи продовжити? Ну, давайте, до речі, подивимося, що там з обороною. Спустили мене, було Б, наче. І ось, коротше, трохи просіли ми. Ну, зараз суперники сильніші. Мені здається, там такий же алгоритм, як в туріках, ні. Ну, якщо більше перемагаєш, що більшого тобі дають, ні. Тут не такий. До речі, ось з 6 атак в мене була тільки одна поразка. Що буде сьогодні? Ну, давайте та ж сама веселка, та біс з нею. Що ти там робиш? Пара-пара-парам. Ти що? Давайте перевдягнемо її в мультяшу. Зроблено. Атака полетіла. <laughs> Ну, пре мене тут веселкою ходити. О! <laughs> Взагалі ти там відчула, що в тебе щось полетіло? Я не впевнена, що після її ульти хтось буде стояти. Ну, тобто, в кого вона поцілить. Ой, мала, чотири біднесенька моя. Так. Давайте комбо замутимо. Червоне. Ой, фіолетове пішло. Слухайте, поки ми її доб'ємо, вона нас просто винесе вперед ногами. Всіх по одному. Моноколір не таки потрібно брати, може, на мультях. Ось у нас є можливість, давайте ще зарядимо хуфу і поставимо, ну, якщо поставимо ухиляння. Ой-ой-ой-ой. Ну, невдало я на неї акцент зробила. Так, тепер наша задача, типу, сині зарядити. Ми ще прикриті від віки. А ти прибираєш підсилення після, тож ми тому і встояли. Добре. О! Супер. На тобі. Забрали. Поки в тебе знімається, то треба цим користатися. На.
Піймала таки, а він ні. Ти в нас монах. Ну, гаразд, на, підрізаємо. Так, так. Ну, вона по трьох, так б'є? А, цілі. <laughs> Сто, щось це там. Мала виліковує всіх. Хуфу дуже на тебе надіється. <laughs> По 30, ну, так і допинаємо. Є. Моріджентус, так. До боїв. Раз, 4 гобліни. <laughs> Хоч по одного мені дали. Та полетіли, коротше. Моноколір. Моноколір, веселка, вибачаюся. То я врешті-решт все ж таки не витримала на туріку. Я, спойлер такий вам скажу, я все ж таки взяла моно. Навіть не пам'ятаю, перемогла, ні. <laughs> Так, ну давайте сюди, поки гоблінів не будемо чіпати тимчасово. Робимо так, так. Не заряджай центр сильно. Так. Піймали майже всі. Доведеться, може, так робити. Ну, і так теж можна зробити. Ну, що, всі вони. Все одно пізно хел заряджено, пізно вона. Сліпенькі. TX. Слухайте, давайте все ж таки хуфу туди відправимо. Може, червоний якраз вийде під неї. Треба ж цього кабана добивати. Промах там десь був. На цьому і закінчилась та наш ланцюжок. Зараз 100 забирається. Так, так. Підриваємо зелений. Піймали всі? Ні, а знову майже всі. Та вона буде зараз знову свого... А, ні, не встигла. Яка прелість. Давайте ось цих просто доб'ємо, щоб забути.
Так. Є, встигаємо відхилитися. Скорпіон. Робимо так, це зарядка для ось цієї маленької. І вони не заряджені. Зараз забирається 100 мани, ми можемо просто... А, було, це вже було, і так я ж могла. Ну і біг з ним тоді. Так. Добре. Добре. Бонус за швидкістю у мене немає. О! Мультяг Азлар. Теж складно буде. Хоча в них не така сильна, от у Азлара броня. Згодні. Давайте так і залишимо. Ось цей там з міткою своєю стоїть, але три ходи. Я думаю, ми три ходи будемо заряджатися собі. Він встигне цю мітку зняти. Раз, розвела фіол, бо мені потрібен в інший спосіб. Два. Неочікувано. Три. Давайте отак от 4. О, фріг там майже під'їхала. Не піймав, звичайно. Так. Жовтого ще жодного камішка не зібрала. На. Фріг заряджена. По 1000. Ну ні, бо так ми його не доб'ємо. Коротше, треба було стояти. Скільки там? 110? Ну, коротше, нам зараз може бути гаплик, ну, тобто ось цей хел. Тому треба добити. Ось так зроблю. Мала стій. Так, я так і знала. У-у-у. Ти що робиш? Піднімаю здоров'я. Ха-ха. Цікава історія. Хоч одного нам треба добити. Це вже не встигли.
Ну, його доклюють. На. Треба його використовувати. Що ж тепер робити? Тікс. Нас врятує тільки Віка. А в жовтого немає. От, допінали. Тікс. Зараз буде заряджена. Пасивно, яка ти молодець. Вона скоротила до одного. А там ми таке не вилікуємо. Ну, один знімемо. І все. Ладно, поки ти жива, давай максимум з тебе вижмемо. Ні! Ще стоїть. Слухай, тебе зараз он 66, давай тепер сюди. <gasps> Серйозно? Думала, що не доб'ємо, вона зараз. А вона нас доб'є. І що? Жовтий проти жовтого. Ахіреть? Що тут сказати? Треба розкачувати. Ой, ну не змогла відлікуватися. Давайте шукати. Треба розкачати ось це, як воно зветься. Підсилений урон, ушкодження підсилене. Вона швидка, дуже швидка. Це так неприємність. Де жовтий камінь? Ха-ха-ха. Так, 3 хвилини. Ось вона пішла. Нам треба спочатку дуже сильно розкачати, а потім тут якийсь фіолетову штуку віднайти. Так.
3 хвилини. Ось там три якихось стануть, три. Так, давайте максимально на самий. У нас є 2,5 хвилини. Коротше, ми за 2,5 хвилини. Коротше, ось цей край не чіпаємо. Вона ж over ХП там не робить. Робить. Клас. Ой, треба розкачати 220, щоб ці три ці камені, <laughs> ну, блін, вони ж ну навряд чи вони знесуть. І щоб кожен камінь видавав там максимум, на що він здатен. То нам треба то розкачувати. Давай. Так. 270. Щось воно. Ну, така тичечки нормальні пішли. А ну, давайте спробуємо. У-у-у. Ну, це ж не моноколір. Критичний. А як ми її доб'ємо взагалі? Це Unreal. 330. Хвилина залишилася. А ну, фіол, виходь. <laughs> Немає, коротше, взагалі. Та ну, блін. Що за тупість? На. Ну, я все одно не вийду, раз вже, ну, всі, що тут 28 секунд залишилося. Був би моноколір, та no problem, воно б зараз відлетіло, як фанера над Парижем би. Що ти там сверчиш, скворчиш? Фу.
139 на 460 з одного камішка, з камінця було 139 ушкодження. <laughs> Блін. Та йдіть ви в пекло. Так, моноколір. Ні. <laughs> Давайте. Ну, коротше, просто тупо не повезло, що дамагерів мене все вбили, а ну а Віка, що вона? Ну навіть така розпрекрасна. Що вона може зробити? Та давай вже бий, біс з тобою. Віка. Вся надія на тебе і жовтий камінь. Жовтого каменя нема. Надії нуль. Угу. Давайте ще більше розбиватися. Та ну що ви, блін, таке робите? Так, жовтий. Стій, зараз будемо знімати з вами, з вас. <laughs> Хто б сумнівався. На. Хел, ти взагалі збираєшся заряджатися? На. Дякую. 500 отримали на горіхи. Що там по синьому? Ти жива? Ні. Знято, коротше. Стоп, знято. <laughs> Ай, як з вами боротися? На. Саме в нього. Стійкість, який молодець. Так, а зараз, якщо я... Доведеться пожертвувати, доведеться просто висікти ось цю. Давай. Добре, все. Ну, тепер начувайся.
Стоїш? Молодець. Ну, вона всі не отримає дамаги, дебафів всіляких, на жаль. Ну, будемо потроху, може, висікати. Добре, що вона повільна, а не дуже швидка. Звичайно, вона буде остання залишатися. Ну, добре, що хоч так. 590, ну ти, Адалін, додаєш. Так. Довгі бої. А, знову зарядилася. Ай, ну ні. А ми так знову можемо програти? Чому я зраділа, що вона дуже повільна? Ось тобі, будь ласка. Прекрасно себе почуває. Тіх. Коротше, шукаємо весь камень не під нею. Зелений, синій. Отакий кріс стоїть. Звабливий. <laughs> І ще один. А. Ну, давайте. Вона все одно вже заряджена. Ну, нормас так половину знесли. Коротше, ця довбана веселка, це боротися кожен бій по півгодини. Ну, воно кому треба. Ну, погралася та й досі. Давай, коротше, повертай. 3-2 чи моноколір. Ну, сенс от зараз нам. О, все пішло. Ля, і все під нею, бачите? Всі кристали, вся класна якась комбінації класні, все під нею стоїть. <laughs> О, ви бачили, все більше і більше ада зносить. Вже підсилений же ж урон, пошкодження, тобто. Так, ну ми на подвійному прям ХП вивезли.
Нормально. Ада. О! З кожним разом все більше і більше. Норм. Ми зможемо. Знову півгодини. Так. Ні, ну, звичайно, переможні, бо її більшість. 1500 Адочка зробила, молодець. Але дуже-дуже довгі. Дуже довгі. Далі. Скільки то вже ми залишається? Дві, о, господи. А ну, напишіть мені, брати моноколір, бо, мабуть, веселка вже всім приїлася. І тут середній контратакер Бену. Жовтий не будемо втрачати. Нам три трійки потрібно. Ще три мається на увазі. Так. Ось він і заряджений. Так, от ще одна. А ми поки порозбиваємося. І нас порозбивають. <laughs> Що, пожертвувати хуфу? Бо вона просто може зараз його знести. Давайте я, коротше, ним жертвую. Ти що стоїш, не в тебе все-таки. Хтось попав. Тиш. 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 Жовтого немає. Тиш. Що, жертвувати хел? Та ну. Тиш. Нуль. 500 там щось. Жовтого немає. Та ну жесть яка. <laughs> Я не змогла зарядитися. Далі. Останній з вашою контрою, знаєте, краще ж зміню на підсилений камінь. Вау! Воу-воу-воу. Це міг би бути Кріс, якби знизу ще одна синя не вийшла, на жаль.
Таки це станеться, він ультанув. Всім? Ні. Коротше, будемо розбиватися. Будемо. В кого атака більша? 1500, 1000, о, 1000, зараз більша в тебе. Ти що? Коротше, на. Та й біс з вами, коротше, на, все, жертвую Адаліндою. Ну, очікувала, що більше буде ушкодження. Жовте досі, досі не заряджені. О, гаплик нам. Ну, хоча б, може, фіолетовий. А, ні, фіолетовий не варто брати було, бо ж фіолетовий центр. У нас є ще одна можливість. Поки не зарядився, а зараз зарядився і в нас. О, тут 0. А ну, давай ось тут синій. О, так, зараз буде ще мінус одна. На. Так. Не змогли добити, не змогли. О, ти так ти ти. Неприємна ситуація. Віка, ну зарядися, ну блін. Я, прикиньте, добив. А, поразка. Далі, топ-25. На жаль, не дуже успішний сьогодні день. 3 на 3. Буває. Ладно, всім на все добре. Побачимося завтра. Тобто сьогодні, може, я встигну відбити до ночі. Слава Україні! Донатимо на ЗСУ, на бригади, котрі зараз знаходяться на самих гарячих напрямках і боронять нас від ворожої навали. Актуальні посилання на збори в мене завжди в останніх відео є. Все, на все добре, тихого неба. Все буде Україна!